Зденек Мілер, Ганна Доскочилова. Як кротик вилікував мишку. Частина друга. Кротик наївся бананів і заснув на пальмі до ранку. Вранці кротик прокинувся і глянув униз. Як же мені спуститися на землю? Замислився кротик. Він глянув униз іще раз і помітив під пальмою велику купу листя. От на неї і стрибнув, зрадів кротик. Стрип, і кротик приземлився прямо на гриву лева. Рррр, сердито загарчав лев і кинувся за кротиком. Ой-ой-ой, заверещав переляканий кротик і навіть не помітив, як заліз на жирафа. Хух, радісно видихнув кротик, коли перебрався через прірву і роззирнувся. Ой, як багато квітів, і всі такі різні. Яка гарна квіточка. Обережніше, вона тебе одурманить, застеріг папуга. Та було вже пізно, занадто пізно. Кротик встиг зірвати квітку. Кротик понюхав квітку і одразу ж так міцно заснув, що його не змогло розбудити навіть тупотіння слона. Слон підійшов до квітки, вдихнув її аромат і отруйна квітка прилипла до хобота слона. Ой-ой-ой, мушу розбудити слона, вирішив кротик і викинув квітку. Ой, щось я забарився, я ж мушу шукати ліки для мишки, пригадав кротик. Але де? Раптом небо потемнішало. Кап, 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 застукали перші краплини дощу. І тут почалася злива, і вода в калюжах стала стрімко підніматись. Ой-ой, мушу рятуватись. А ось і парасолька. Ха-ха-ха, тут парасолька не допоможе. Тобі потрібен човен, як у мене, розреготалась гусінь, пропливаючи повз кротика. Гм, де ж мені його взяти? Замислився кротик. Ура! Придумав! Вигукнув він і невдовзі уже плив у незвичайному човні. Як же проскочити водоспад? Через нього навіть гусінь не змогла переплисти.
Ух, як добре, що я маю таку чудову квітку. Спочатку вона була парасолькою, тоді човном, а тепер перетворилася на парашут. Раптом квітка перевернулася і стала схожа на плавучий острівець, на який з радістю перебралася гусінь. А кротик поквапився далі. Джміль прошепотів йому на вушко, що неподалік ростуть незвичайні квіти, найдивовижніші в усіх джунглях. Квіти, які побачив кротик, дійсно були незвичайними. Одна з них проковтнула джмеля і хотіла вкусити за лапку й кротика, коли той поспішив виручати друга. Ой-ой, боляче, зойкнув кротик. І таких квітів навколо кротика було ціле поле. Мушу придумати, що робити далі, вирішив кротик. Кротик хотів було перехитрити квітку і кинув у відкриту пащу камінець. Але де там? Квітка виплюнула камінець. І кротик перелетів хащі й приземлився на сусідній галявинці. Хух, нарешті я в безпеці, ледве встиг подумати кротик. Аж раптом хтось почав піднімати його вгору. Ой, що це зі мною? Злякався кротик. Він роззирнувся і побачив, що сидить на якорі повітряної кулі. Залізу-но я всередину, вирішив кротик і поліз по мотузці вгору. Перебравшись до кошика повітряної кулі, кротик помахав лапкою мешканцям Африки і ліг спати. Куля безшумно пропливала над водою, а кротику снився чудовий сон, як він приніс мишці цілющу квітку матрикарія хамоміла, і вона одразу ж видужала. Аж раптом куля здулася. Виявляється, повз повітряну кулю пролітав орел і розірвав її своїм дзьобом. Кротик упав на зовсім незнайому землю, що називалася Австралією. Навколо кулі, що впала, негайно зібралися кролики. І хоча в цій країні росло безліч різних квітів, про матрикарію хамомілу ніхто ніколи не чув. Шкода, що ми не можемо допомогти. Пошукай десь в іншому місці, кротику. Далі буде.